Половина життя два.
Малыш, вставай. Частина перша. Гордон Зайчик.
Вподобайку не забудь, маленький пердун.
Щось я не бачив, як ти заходив.
Це Костян.
Скільки б разів мене не переселяли.
Запам'ятайте його. Виходимо на вокзальчику, бачимо гестапо, жіночку, яка вірить, що все буде добре.
І валізи, у мене більше нічого.
Вони сказали, що він приїде наступним потягом.
Обмін валют. А от і перше бидло.
Обережніше, добре?
У нас в Харкові смітники на кожному куточку. Фільтрацію не пройшов, чим чекуємо на огляд дупи, пару фоток на пам'ять.
Талони, як і у всіх.
Метрокопи катують звичайних громадян. Далі нас заганяють в кімнату для допитів. Оглядаємося, чим можна йобнути цього шакала. Беремо в руки книжку і готуємося гарно вломити піз.
Це ж я, Гордоне, Барні з Блек Меси, Сем Хелпзінь.
Бачимо діда в моніторчику.
Святий Петро! Гордон Фрімен! От срань! Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти.
Добре, що я маю досвід у Майнкрафті. Паркур, паркур! Зво... Знову опиня... <clears throat> Знову опиняємося на вокзалі, маємо справу з вертухаєм Альошею. Чому Альоша став таким? В дитинстві Альоша не мав друзів, бо був ябедою. Підлизував очко вчителям.
Даня вареник.
Батя його мент, тому Льоша став шукати долі як метрокоп. Альоша показує себе у всій красі, тому ми заряджаємо банку в його брудну пику і отримуємо ачівку зухвалий. Це раз прощаємо, закидаємо в смітник банку і обіцяємо ще раз зустрітись. На екранчику красується сивочолий гетьман, але нас цікавить розклад руху поїздів. Розписання на злака. Отже, Болгарія захопила Сіті сімнадцять, все ясно. Беремо баночку водички і дамо вертухайчику попити. Не зацінив, падло. Даємо попити вдруге. Але двері тепер перешкода для нього. Лох. Вокзальна інфраструктура радує відсутністю бомжів, але з дороги не поїси, сувенірів не купиш. Дух повстання десь присутній. Так, е, стоп. Та ні, показалось.
Метрокопи зав'язують у ретро восьмерочкою, що ноги вверх схрещуються, палку тобі в сраку.
О, Костян.
Так завжди починається.
Навчитись на лясіку гоцати не біда. Біда, коли лясік в квартирі. Та не двері, бляха, велик бери. Ось такі симулятори народ потребує, а не ваші ферми доглядати. Час до Чернігова на тринадцяту пушку з дівчинкою на свидання.
A few moments later.
Не було ніякої тринадцятої пушки, сука. Ну і терпілоїди, соси без ордера, мусорила.
О, я думав, ти коп.
Київ за три дня, сука.
Він один із нас.
Робимо ноги, повертаємося від куль і попадаємо прямо в руки метрокопів.
Она походила на ангела.
Гадаю, доктор Фрімен, краще поквапитись.
Поки ми були в відключці, Трініті, тобто Алекс, всіх розвалила.
Ти мене не пам'ятаєш.
Перший намек, що ми їй подобаємося.
А ти, бачу, словами не розкидайся.
Нас навіть подих відняло від такої краси Саші. Е, Знову показалось. Переді мною так з третього класу не понтувались.
Ми допомагаємо людям втікати з міста пішки.
Щас ми теж покажемо, що можемо. Саша пригощає нас бріново джерельною.
Ось, дай но я куплю тобі напій.
Знов ця болгарська. Ну ще й Сорс підштовхує нас все поклацати. Док показує, що він загубив свою собачку, а ми поки йдемо експериментувати з усім, що ми можемо запихнути в міні-телепорт.
Не хвилюйся, я не дивлюсь.
Собачка знайшлась, док запевняє, що без зубів вона не несе небезпеки. Спойлер, все пішло по пизді. Одягаємо костюм карателя, йдемо з Сашкою телепортуватися до Моргана Фрімена. Мені дуже підозріло здалась дівуля в білій водолазці. Хто не знав, так виглядає Гордон. Шура успішно телепортувалась, тепер черга вільної людини. А от і Ламарчик. На секунду опиняємося в кабінеті Всевишнього, і нас викидає за межі лабораторії доктора Незграби. Біжимо. Приходить усвідомлення, що у нас п'ять зірок розшуку. І нарешті отримуємо символ повстання. А от і Альоша. Я ж попереджав тебе, гнида, не чіпати слабших. Забиваємо ще одного лоха на сходах, стрибаємо на дах потягу, розриваємо козлам сраки та робимо декілька смачних хедшотів. Пливемо по стяках та знаходимо цих голубків. Я хз, що воно за створіння, але він ділиться з нами енергією.
Какое помазание здесь! Тач!
Постав два лайка, а також три коментаря. Що було смішно, що крінжа, де плакав, але в принципі мені похуй пока.